Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Хотів зробити відео, присвячене сто двадцятиліттю поеми Івана Франка «Мойсей». Але подумав, кому це може бути цікаво. Зараз багато хто цікавиться політикою через те, що світ дуже швидко міняється. І вирішив зробити таке порівняння. Я зараз відповім на це питання, поставлене в заголовку, але в час відео виникне багато інших цікавих питань, тому не перемикайтеся. Отож, що вдалося Дональду Трампу, а не вдалося Івану Франку? Ці люди жили з різницею в дев'яносто років. Тобто Дональд Трамп на дев'яносто років, грубо кажучи, молодший від Івана Франка. Об'єднує тих зовсім різних людей одне – політика. Дональд Трамп е, обирався, два рази обрався на президента. Перший раз йому вдалося, другий раз не вдалося, третій вдалося. Іван Якович Франко е, був засновником партії, брав участь в політиці, тобто він не тільки був письменником і поетом, і три рази він обирався до австрійського парламенту від Русько-української радикальної партії в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, тисяча вісімсот дев'яносто сьомому і дев'яносто восьмому році. Все було так, як і з Трампом, на межі, але жодного разу е, Івану Яковичу не вдалося пройти послом або депутатом, як то зараз кажуть, до парламенту. Хоча, кажу, справа була на грані. Давайте розберемося, чому так сталося.
Іван Франко походив з села Нагуєвичі. Це Прикарпаття, сто кілометрів від Львова, Бойківщина, Дрогобичина. Але з молодих років він пішов до Дрогобича, потім у Львові, де він провів все своє життя, незважаючи на те, що походив з сільської родини. Він мав велику жагу до знань, і у Львові то винаймав одне помешкання, то інше, але мав проблеми із консервативним середовищем, а також із австрійською владою. Хоча зараз університет носить ім'я Івана Франка, але там були в нього проблеми. Часто Іван Франко їздив до Відня, там він зустрічався з різними науковцями, там працював під керівництвом Ватрослава Ягича, де захистив свою докторську роботу. Тобто Іван Франко був вчений науковець і працював по-науковому. Ставиться проблематика, задача, і тоді йдеться до її вирішення. А в бізнесі працюється зовсім по-іншому. Треба приманити клієнта і пообіцяти йому все найкраще. Добрий менеджер знає, як це зробити, і успішний бізнесмен знає, як найняти добрих менеджерів, і вони підійдуть до серця людини, тобто пообіцяють людині мир, добробут, а також, якщо, наприклад, це християни, то підтримування християнських цінностей. І це якраз те, що люди хочуть чути.
А як буде реально, то будемо вирішувати в міру поступлення питань. Такі речі були ще з античних часів, коли люди з'їдали мисочку чогось смачного і голосували за Катона. Раз Катон зараз нас виручив, то виручить і пізніше. Тож Іван Франко говорив реальні речі і не хотів лещувати вуха солодким. Також на гречку чи ковбасу ловити виборців він не хотів і тому в парламент не потрапив. До речі, чому перед австрійським парламентом висить синьо-жовтий прапор? Відповідь на це питання буде в кінці відео. Отож ми зараз переносимося в тисяча дев'ятсот п'ятий рік, коли з початку року, фактично до липня, Іван Франко писав поему «Мойсей», де зачіплені були ті важливі питання, коли ти ведеш народ. Надихнуло його в тисяча дев'ятсот четвертому році відвідування Італії, коли він побачив дуже знамениту скульптуру Мікеланджело Буонарроті «Мойсей». До речі, чому Мойсей тут зображений з рогами? Не тільки в Мікеланджело, але й всю епоху Відродження, наприклад, в Львівській катедрі теж декілька разів можна побачити Мойсея з рогами. Відповідь теж буде в кінці відео. Поема Івана Франка «Мойсей» – це не є просто ремікс чи переспівування біблійних подій, викладених в П'ятикнижжі Мойсеєвому. Тому що ті проблеми, які тоді зустрічалися, вони є актуальними і за часу Франка, і сьогодні. Зокрема, при виводі євреїв з Єгипту, які відносини мав Мойсей з Єговою, а також його спокуса духом Азазеля, бунт Датана та Авірона, які наважилися підважити право дане Мойсею вести народ. А якщо взяти притчу про дерева, коли, можу нагадати, хто не читав цю притчу, дерева хотіли вибрати собі правителя, і поважні дерева не хотіли цієї місії, і тільки найгірше дерево захотіло бути правителем. То будь-які вибори всі кажуть, о, а чому серед стільки кандидатів ми вибрали, власне, того, кого не треба було вибирати. Тобто ті всі речі можна пристосувати до сьогодення. Сьогодні для багатьох Мойсей є такий собі гід, який сорок років водив євреїв по пустині, щоб вони не нарікали і забули все, що було в Радянському Союзі, е, перепрошую, в Єгипті. От, і тому декілька років тому назад з благословення Папи Римського вийшла опера Мирослава Скорика «Мойсей». Папа теж походив з нашого пострадянського простору, Йоанн Павло Другий має це на увазі, і він знав, наскільки важливо поміняти мислення людей. Але, можливо, мені дехто скаже щось на зразок ось цього.
Друже, що ти то там розповідаєш про Мойсея, всякі інші казки? Не треба цього говорити. В тисяча дев'ятсот п'ятому році Іван Франко написав е, «Сотворення світу», де каже, що Дарвін мав рацію, і всі ті біблійні баючки то жиди запозичили від вавилонян, навіть як видно на всій цій картинці. Так що не треба нам розповідати про дуже релігійного Івана Франка. Дійсно, Франко мав критичний погляд відносно церкви, заснований на його знаннях та переконаннях. Але для навчання він використовував все, що пов'язано з людською історією, як бачимо на прикладі цієї поеми. І всередині церкви відношення було неоднозначне. Звичайно, що церква його критикувала, але серед священників були його друзі, і багато з церковної еліти по-різному трактували Івана Франка. Але це є тема окремого відео, яке я незабаром випущу. Погляди, які сповідував і Франко, чесно кажучи, не додавали йому електоральної підтримки серед класичного релігійного галицького населення. Але з другої сторони ми порівнювали його з паном, який зараз керує Америкою, і його спосіб життя, утримування казино та інші, чесно кажучи, не є взірцем для християн, хоча більшість як протестантських християн, так і католицьких християн Америки голосували, власне, саме за цього кандидата.
Моєю ціллю не є когось критикувати,
Але дати пояснення процесам, які відбуваються в суспільстві, і, зрозуміло, популяризувати своє. Тим більше, що Іван Франко – це геній, який навіть не потребує популяризації. От, і свого часу його навіть номінували кандидатом на Нобелівську премію. На жаль, він помер, а номінантами можуть бути лише ті люди, які є живими. Я дякую всім, хто дивиться моє відео. Прошу підтримувати канал і е, лайками, і по можливості матеріально, і кому як виходить. А також заохочую, хто буде у Львові, обов'язково завітати в музей Івана Франка. Теж можна такий музей побачити в Нагуєвичах, де він народився, і в Криворівні, де він влітку любив відпочивати. А тепер відповіді на питання, поставлені раніше. Синьо-жовтий прапор перед парламентом в Австрії, тому що це є прапор Нижньої Австрії. Синьо-жовті кольори використовують теж інші адміністративні одиниці, не лише Україна. А роги Мойсея е, в мистецтві – це через е, специфічний переклад Біблії. Замість того, щоб перекласти дієслово «лице Мойсея променіло», у вульгаті, найпоширенішому латинському перекладі, переклали як «лице Мойсея рогатіло». І тому часто Мойсея зображають рогатим. А деколи зображають два роги у вигляді двох променів світла. Тож я дякую всім за увагу, підтримуємо сили оборони і до наступних зустрічей.